Якщо ви чітко розумієте, що здоров'я зубів – це не те, на чому економлять, то вам точно варто подивитися цей огляд кращої зубної щітки від компанії Oclean. По-перше, як я вже сказав, це найкраща щітка від компанії. По-друге, це дійсно розумна щітка, яка відразу бачить, наскільки якісно ви почистили зуби, і вона допоможе вам виправити всі недоліки чищення. Ну і по-третє, саме у цієї щітки найповніший комплект, включаючи 6 додаткових насадок, чого має вистачити приблизно на 2 роки використання. Отже, почнемо наше знайомство з зубною щіткою, яка претендує на звання найрозумнішої та найкориснішої серед своїх конкурентів на ринку розумних зубних щіток. Про вартість і наявність цієї та інших щіток компанії Oclean дізнавайтеся за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, ставте лайки нашим відео та дивіться інші огляди на цьому каналі. В нас на каналі вже є відео про дуже схожу зубну щітку від компанії Oclean топової серії, але попереднього покоління. І ось серія Elite є її оновленням, в якому доводяться до досконалості технічні нюанси. Давайте подивимося на цей неймовірно крутий комплект і далі розглянемо всі важливі нюанси та особливості Oclean X Pro Elite. Усередині основної коробки фактично знаходяться ще три менші. В одній з них захований щільний кейс для зберігання щітки та двох насадок під час подорожей. В іншій коробці сховано цілих 6 додаткових насадок для зубної щітки. Ці насадки із серії для ефективної боротьби з нальотом. Ну а взагалі-то ось тут встановлено сьома насадка, яка є в комплекті у цієї щітки. І таких насадок користувачеві має вистачити приблизно майже на 2 роки. Це якщо бути дисциплінованим і змінювати насадку кожні 3 місяці, як рекомендує виробник. У ще одній коробці знаходиться магнітний тримач для щітки. Зручна штука на стіну кріпиться на двосторонній клейкій стрічці, а на самій щітці є зона, яка надійно примагнічується до нього. Ну і ще бездротовий зарядний пристрій – це важливе оновлення. Нова версія щітки заряджається саме за допомогою бездротового стандарту QI, або чи ще його називають. Її взагалі-то можна заряджати не тільки за допомогою рідного зарядного пристрою, але й взагалі за допомогою будь-якого зарядного пристрою бездротового для смартфонів. А ще це можна робити навіть за допомогою смартфонів, які підтримують бездротову реверсивну зарядку інших пристроїв. За допомогою цього зарядного пристрою можна, звичайно, заряджати смартфон, але потужність в нього досить низька, і смартфон буде заряджатися досить довго. У щітки, як на мене, дуже приємний дизайн. Це справжній мінімалізм. Особисто я таке люблю, коли прості лінії та форми. Поверхня корпусу трохи шорстка і її приємно тримати в руках. Це не просто так, саме у цієї моделі використано незвичайне гідрофобне нанопокриття і, напевно, тому такі незвичайні відчуття, коли тримаєш її в руках. Ну і, звичайно ж, ця щітка захищена від вологи за стандартом IPX7, її можна спокійно ополіскувати у воді і навіть занурювати в воду ненадовго, бо тут навіть роз'єму для зарядного пристрою, звісно, що немає.
Дисплей та кнопка управління знаходяться на одному чорному острівці, і у Oclean X Pro Elite дуже зручно розташована ця кнопка саме нижче екрана. Під час використання палець сам лягає на неї і дивитися на щітку зовсім не обов'язково. У нижній частині знаходиться площина для бездротової зарядки, вона схожа на металеву. Щітка заряджається повністю за 3,5 години, а ось заряду вбудованого акумулятора на 800 мАч вистачає на 35 днів використання. Можна добитися і більшої автономності, якщо вибрати в налаштуваннях легкий рівень впливу при чищенні. У такому разі користуватися щіткою можна до 40 днів. Дисплей тут кольоровий, сенсорний, він сам покаже нагадування про зарядку, якщо залишиться менше 20% заряду.
Вперше ставлю зубну щітку на зарядку. Вона мені нарешті показала такий повідомлення про те, що її потрібно підзарядити.
червоний кружечок,
Насправді, звісно ж, вона ще могла кілька днів спокійно працювати, тому що заряд ще був десь на рівні 18%.
За допомогою дисплею можна вибрати відбілювання, чищення, режим чистки для чутливих зубів та масажний режим. Можна обрати ступінь впливу. Сила вібрації головки регулюється різною мірою в різних режимах. Наприклад, чистка тут великий діапазон, відбілювання всього 4 варіанти сили впливу, а у масажу і взагалі всього 3. Також можна налаштувати час чищення від 2 до 3 хвилин з кроком у 30 секунд. Ну і ще один пункт – це інформація про щітку та її програмне забезпечення. Звичайно, ця щітка цікава не тільки наявністю сенсорного дисплею, але й тим, що це є справжній смарт-пристрій з купою функцій. Ну, наприклад, вона має автоматичне пробудження. Ми просто беремо щітку в руки, вона сама вмикається і готова до роботи. До речі, і вимикається вона автоматично через 15 секунд бездіяльності. Ну і звичайно ж тут є Bluetooth 5.0. З його допомогою щітка підключається до смартфонів. Можна завантажити фірмовий додаток від Oclean. Додаток буває у версії для Android та iPhone. Після додавання нової зубної щітки в додатку користувач отримує доступ до всіх можливостей Oclean X Pro Elite. Додаток, до речі, днями обновився і вже трохи змінив зовнішній вигляд, виглядає не так, як у моєму недавньому огляді щітки Oclean X Pro без приписки Elite у назві. А його функції майже не змінилися. У додатку на головній сторінці видно результат нещодавнього чищення зубів, нижче видно режим, який зараз вибраний за замовчуванням, далі видно загальний час використання щітки. Звичайно ж, користувач може переглянути і докладний звіт з чищення та побачити недоліки свого нещодавнього чищення, де було пропущене місце або надто сильний тиск. Знаючи цю інформацію, наступного разу ви зможете виправити всі огріхи чистки, а зрозуміти, наскільки успішною була чистка, допоможе оцінка. До речі, щітка розумна настільки, що оцінку чищення або місця з пропусками, або місця з занадто сильним натиском вона вміє показувати сама на своєму дисплеї. Тим самим вона навіть без смартфона добре справляється з контролем чищення. Хоча на смартфоні дані більш розгорнуті, а звіт про чищення можна переглянути за будь-яким із днів використання. Таким чином ви можете оцінити, як з часом покращуються ваші результати.
Спеціально чистив зуби тільки з одного боку, щоб ви побачили, що щітка дійсно адекватно оцінює свою роботу.
Інша важлива розумна складова щітки – це налаштування індивідуального режиму користувача. Саме через додаток можна обрати один з 18 режимів, а не 4 режимів, як на самій щітці. Плюс можна створити своє власне унікальне налаштування з різними етапами очищення. Ще одна цікава штука – це створення індивідуального користувацького режиму за допомогою розумної рекомендації самого додатка. Тут все просто. Вводимо дані про свої зуби і звички, а додаток підбирає відповідну програму чистки. І саме ця програма буде завантажена в щітку за замовчуванням. Найважливіше для нашого розуміння – це те, що всі ці програми дійсно різні. У програм є різні етапи. Наприклад, щітка може першу частину програми відбілювати, а далі триває стандартне очищення. І у програм можуть бути навіть 3 етапи чистки, які відрізняються по роботі щітки. І саме ось такі особливості є буквально у кожної програми. Там і різні патерни та ступені вібрації під потрібний результат. Звичайно ж, у додатку можна переглянути повну інформацію про щітку, як і належить розумному пристрою. Тут можна також перевірити оновлення ПЗ. Також у додатку можна знайти ось такий важливий перемикач, який знижує силу натиску на зуби і ясна. Відбувається все це за допомогою штучного інтелекту. І ось цей перемикач працює, щітка дійсно допомагає не нашкодити зубам та яснам під час чищення, це просто відчуваєш під час використання. До речі, історія чищення зубів може навіть синхронізуватися із сервісом здоров'я від Apple. Вона синхронізується автоматично і буде збережена за допомогою облікового запису не тільки від Oclean, а й Apple. Важлива тема, яким чином ця щітка досягає класного результату чищення, а чистить вона дійсно класно, бо після чистки ніяких слідів нальоту. І тут є два моменти – це просунутий двигун та насадки. У комплекті зі щіткою йдуть круті насадки для ефективного очищення зубного нальоту. Тут є і зона для чищення язика. За гарний результат відповідають фірмові щетинки DuPont. Завдяки певній формі та точно підібраному ступеню жорсткості вони краще справляються з очищенням просторів між зубами і не шкодять яснам. До речі, всі насадки від Oclean сумісні, тому обираючи будь-яку, ви розумієте, що вона обов'язково підійде до вашої щітки. Другий компонент, який допомагає щітці добре очищати, це сучасний мотор. Він працює за принципом магнітної левітації, у нього просто неймовірна швидкість до 42 тисяч коливань за хвилину. Але це ще не все, бо серед усієї лінійки зубних щіток Oclean в цієї найнижчий рівень шуму при роботі. І найцікавіше те, що ще не знаючи цієї інформації, я відразу помітив, що ця щітка звучить значно тихіше, ніж інші щітки, які вже були в мене на оглядах до цього. У технічне оснащення щітки також входить і шестиосьовий гіроскоп, і саме аналіз даних гіроскопа допомагає щітці робити розумні висновки про якість чищення.
Поганий результат. Так чистити не треба.
Ось така електрична зубна щітка вийшла у компанії Oclean. Нова модель просто бере все, що було найкраще, все, що можна було бажати поліпшити, і робить це. Ну, наприклад, була зарядка з контактами, стала універсальна бездротова. Був просто якісний просунутий мотор, став ще й помітно тихішим. Ну а про найбільший, мабуть, з можливих комплект я взагалі мовчу, це просто топ. Але не буду впадати в крайній оптимізм, тому що я маю сказати про ті функції, яких я не знайшов у більш нової моделі. А саме я не знайшов можливості міняти заставки екрану у нової моделі, а у попередньої моделі така можливість була. Ну як вам така щітка від Oclean? Розкажіть свої враження в коментарях до цього відео. Про вартість та наявність щіток та насадок до неї дізнавайтеся за посиланнями під цим відео. Підписуйтесь та дивіться інші наші огляди і про лайки не забувайте. Стоп, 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 ледь не забув розповісти про ось таку штуку, якою я користуюсь разом із зубними щітками Oclean. Це справжній компактний акумуляторний стерилізатор для зубних щіток, який, звісно ж, виконує функцію тримача одразу для 5 зубних щіток. 3 з них можуть стерилізуватися, тобто всі шкідливі бактерії загинуть під час перебування на цьому тримачі. Це теж така ось цікава розробка від компанії Oclean. Детальніше про цей стерилізатор, а він же й тримач для зубних щіток, до речі, будь-яких зубних щіток, не обов'язково Oclean. Тут можна і звичайнісінькі щітки тримати. Дізнавайтеся з мого попереднього огляду зубних щіток від Oclean.